Три.
Пацаны, вообще, ребята, представляем вашему вниманию горячий пирожок. Только такие цены только у нас. Встречайте. Honda C R V!
Уху! Юху! Здоров! Здоров, бандити!
Пацаны, продаем такую Хонду.
Рубрика! Рубрика продажа гарячого пирожка, короче. Нова тачка, ребята. Нова тачка, десятий год. Рестайлінг, да? Чи що там казали?
Да, да, десятого года, рестайлинговая морда у нее.
Ну.
Кондер заправленный.
Хімчистка. Надовго двері не відкриваємо, пацани, щоб ви прийшли, було тут все чисто, без пилиночок. Гляньте, гляньте.
Да, химчистка сделана салона.
Ну, ну. Тут вообще ти що, ти що?
Я сейчас открою.
Не крашно ж, да, Жень?
Не.
Ну, прикинь.
Есть один косметический подкрас, вот тут я покажу.
Один є? Та його не видно.
Ну, не, ну, блядь, чтоб все правда было.
Так це не із-за того, що рижики, тут просто
Нет, тут просто лак был свежий в этом, и все, и все.
чуть-чуть, да, вообще ні о чому. Не крашна тачка.
Машина не крашена по невеликой.
<clears throat> Пробіг невеликий вообще для неї. Де який салон, а?
Пушка, да?
Огонь. Та ти що, таких машин немає, Жека, ти що? Задута вся, днище поварене, задуте. Кстати, видно, може покажемо.
Да, показывай. Все сделано.
Дивіться, дивіться, ну там видно, не видно, кому що.
Да, я думаю, будет видно.
Ти хер його зна, ну. Покажем.
Ролики, ремни, масло, фильтра, все поменено, все, колодки поменены, все поменено, сел, поехал.
Та ну нова тачка, Жека, про що ми балакаємо?
Кондер заправленный.
Ну.
Сюда уже, то есть, ну, все, ничего не надо работать.
По ціні вообще прям даром віддаємо, пацани. Ціна ж там щось чи десять, да, десять, десять.
Десятка, десятка, да.
В общем, рівно десять на мороженое скинем, бог з ним.
Да, и торг, конечно, присутствует, десять тысяч долларов.
<laughs> Естественно.
У нас еще есть одна машина в продаже, очень интересная.
Да, да, да. Ну то потом, то потом.
Мы ее попозже снимем, да. Цена там тоже интересна.
Ну на торг сильно не рассчитывайте, потому что, ну, сейчас время, знаете, все, блин, чуть-чуть подвинемся, правильно?
Да.
Надо ж і честь иметь, скажем так. Дивіться, яка тачка. Все в зазорах, пацани, гляньте.
Кому надо вин-код, можем вам показать вин-код.
Чуєш, а ну відкрий капот, може скажуть. Який пробіг, кстати? двісті чотирнадцять?
Да что-то нам ключи делать от нее делал.
двісті чотирнадцять тисяч, пацани, вообще, нова тачка. <clears throat> Десятий год. А що він казав, рестайлінг якийсь, да, тут?
Ну, у нее морда, да, видишь, другая.
Та я бог її знаю, яка там стара должна бути. В общем, сюди заглядати не треба, вся робота, їздить вообще.
Ну, це Honda, она надійна, сюда нехер что лазить.
Та воно ти що, про що ми балакаємо? Воно закрив капот. Відкриваєш тільки долить омивайку, ребята.
Да, и все.
Не треба сюди лізти, там, не мішайте йому работать, короче.
Не... Да. <laughs>
Резина, все, літо, та ти що, титани, ніде нічого не поцарапано. Пластик огонь, кстати. Весь нормальний ось. Правильно?
Да.
Так що кому, хто шукає тачку, реально живу, поварену.
О, є варіант. Тільки в нас, тільки в нас за таку ціну.
Только у нас горячие пирожки, блядь.
Да, гарячий пиріжок.
Нигде таких цен нету. По Украине.
Ну, конечно. Потому що вона жива тачка, ё-моё. І багажник відкривається, чи ні?
Да все открою. А, камера заднего вида у нее есть, бачишь?
<laughs> Ну, ні хрена собі, можна соточку накинути, чи не будемо, ладно.
Да ладно, скинем и так. Ну, тут такое.
Скинем, бог з ним. Резиновий коврик, гля.
Там, да, это запаска даже есть, ты понял?
Ні хрена собі.
Полноразмерное запасное колесо.
Ну, ні хрена собі, ні хрена собі.
Домкрат, там ключи.
Може, ми продешевили, дядя Женя?
Та не, ну хай беруть люди, їздять, конечно, конечно.
Хай беруть? Хай беруть, я поняв.
Шо ж мы.
Ну тоді будемо надіятися, що може хтось шукає, а тут ми.
Да, номер телефона хозяина оставим в описании.
А, да, пацани.
Звоните, договаривайтесь.
Я оставлю номер, дзвоніть напряму, бо щоб не вийшло, як з роботою ми. У мене телефон красний, блін. Це піпець. Ну то отдельна тема.
Ну, люди звонят, то отдельно потом видос скинем.
Да, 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 да. Так що приложимо номер телефона хазяїна, бо він сльозно просив, пацани, каже, зніміть мою тачку! <laughs> Поки ажіотаж, поки ми залетіли в тренди, пацани.
Хлопцы отдают от души.
Правильно? Да, да, не жаліємо абсолютно, абсолютно. Вообще, мені вообще насрать, чесно. Сказав чувак десять тисяч, ми вам передаємо, плюс торг на мороженое, правильно?
Ну да, там на кофе, на мороженое.
Що, ми все сказали по тачці?
Да вроде да. Ну, надо приезжайте, смотрите, катайтесь, прокатнемся, ну.
Ну, так що беріть з собою всіх експертів, там, провіряйте, там, оце, приборчики.
Шо, шо тут балакать? Да. Приборами, шмыборами.
У нас, кстати, теж прибор є.
ВИН-код у меня тоже, кстати, есть.
Був. Ну, ми можемо провірити, ну, смысл, зачем?
Я просто знаю, что она не кашляет.
Ми, ми знаємо, ми даємо гарантію.
Да.
А ми ніколи не нашатуємо людей. На все про- чесно і прозоро, пацани.
Ну, я же говорю, что где под, подкрашивалось, это вот там ляда. То, что лак был свежий. Все.
Так вона в цвіті вообще там чуть-чуть дунули і все.
Светы. Ну, пацаны ж нормально у нас маляра ж умеют.
Да, да. Ну, в общем, номер телефона нижче. Дзвоним, пишемо, приїжджаємо, забираємо. Знаєш, як у тому відео там приїхали, без ніяких питань, забрали.
Ага.
О, приїжджали.
Приезжаешь, а там, блядь, пиздец, нахуй.
<laughs> Без питань.
Не, у нас нормальная машина. Чувак на ней каждый день ездит с работы на работу, в село, с села.
Так він з неї не злазив, не злазив.
Э, не злазит з неї. То есть она постоянно в работе, машина.
Да, так що все нормально.
два и пять мотор тут стоит, автомат пятиступенчатый, гидротрансформатор самый надійный.
Ну, неубиваема тачка, ё-моё, пацани.
Ну, просто, да, неубиваемая тачка, блядь.
Так що не теряйте время, дзвоніть швидше, забирайте, бо хтось забере. <laughs> Все, всім пока, номер телефона хазяїна нижче.
Все, ждем звонков.
Давайте. З вас лайкосики, з нас відосики.
Да.
<laughs>